І так, мужичьо, почнемо з того. Не. І так, мужик, якщо ти перейшов по цьому відео, значить, ти 100% щось хочеш покрасити своїми руками. Щас быстренько подивись цей відосик, помотай, подивись або просто не мотай, потому що в следующий раз ти будеш дивитися це відео з блокнотом. І так, почнемо з того, що в тебе є. Якщо в тебе є компресор, ти повинен першим ділом подивитися на то, яка в нього производительність. Саме перше в компресорі тобі треба обращати внимание, скільки літрів в хвилину він може тобі дати на виході. Це одне із самого першого, що тобі потрібно для того, щоб почати красити. Є у тебе компресор, дивишся на його параметри. В тебе, допустим, должно бути написано там 120 літрів в хвилину на виході. А на виході, не на виході, але ну, там вихідна потужність. Отак. Якщо в тебе є, допустим, компресор, який видає у тебе, допустим, якихось там 230 літрів, і немає в тебе краскопульта, тобі треба першим ділом шукати краскопульт, який тобі підійде до твого компресора. У всіх краскопультів є різні параметри. Тобто ці краскопульти споживають різну кількість повітря. І в залежності від того, який у тебе компресор, тобі треба вибрати підходящий краскопульт. HVLP споживає від 400 літрів в хвилину, LVLP від 250.
Почнемо із простого.
Простого. У тебе є компресор, який видає условно якесь кількість літрів в хвилину, ти під це вибираєш краскопульт, не дивлячись ні на чого. Ні як він фарбує, ні як він там, якими матеріалами ложе, там дюзи, все остальне, це все потім. Найпростіше. У тебе є два краскопульти, які споживають 250 літрів і 400 літрів. Все, ти дивишся, до яких значень у тебе компресор найближче, і до того підбираєш краскопульт. Зрозуміло. Я думаю, тут всім зрозуміло. Компресор, наприклад, видає 190 літрів, ти купляєш собі LVLP краскопульт. Видає, наприклад, 380 літрів, ти купляєш собі HVLP. Але тут уже далі ми розберемося саме з краскопультами. Так, переходимо на краскопульти. Краскопульти. Система LVLP і HVLP. Коротше, HVLP для базових емалей, того що чим жирніша капля, чим вона мокріша долітає до деталі, тим правильніше буде лягати наш металік і правильніший буде колір. Тобто не буде в нас рябі, тобто, а ряб у нас із-за пересушування матеріалу на деталі. Тобто там він мокріше ліг, тут він сухіше ліг, і от цього появляється ряб, тобто сложність нанесення.
От, це ми говоримо про HVLP. LVLP більше вже у нас підходить для лаків, того що лак нам потрібно розбивати. Розбивати, щоб получалася мелка капля, і у нас получалася красива поверхня. Самі розуміємо, що для базових емалей вона LVLP підходить менше. Але ми завжди можемо прикрутити тиск. Тобто, якщо у вас необхідність при поганому компресорі, при компресорі, який видає мало повітря, купити саме краскопульт LVLP, ви це можете зробити, але просто треба правильно його налаштувати. Про правильно налаштувати поговоримо саме зараз. Дивіться, ви дуже багато дивилися роликів, я впевнений, до цього ролика, і дуже багато разів чули, що хороший мастер покрасе і віником. Ну, але дивіться, головна проблема в цьому, що якщо у вас є краскопульт, з яким ви боретесь, з яким ви постійно намагаєтесь справитись, з яким ви не маєте розуміння, який наперед вийде результат, то це завжди непредсказуємий результат, який, ну, ви від цього будете просто заморюватись. Коротше, братішка, дивись, об'ясняю тобі по стволах. У тебе є HVLP ствол, тобі треба, щоб у тебе компресор видавав близький до 400 літрів в хвилину. А HVLP-шним стволом ти ідеально положиш базу, наскільки це возможно, то есть, дивись. В тебе може бути ствол китайський якийсь, може бути якийсь малоізвісний, і він буде HVLP, але ложить він буде погано, просто піздець, коротше. І в итоге ти не зможеш положити нормально ні базу, ні лак. Тобто тут усе теж запутано. Ти должен розуміти, що взявши ствол за 1000 гривень, ти на 1000 гривень і положиш. Не треба ожидати від нього щось там божественного. Чим дорожчий краскопульт, повір мені, тим лучше він буде ложити. HVLP-шним стволом положить лак можна. Но за счет тієї самої, короче, каплі грубої, то есть жирної, у тебе лак буде лягати товстим слоєм, то есть ти будеш хотіти положити глянець, але бачитимеш завжди крупну шагрень і питатимешся налить, вести медленніше, ближче, щоб отримати глянець. І цим самим ти будеш набивати товщину лака просто якусь космічну. І в один момент тебе цей все лак просто потече, особливо якщо ти красиш без досвіду.
Того неправильно использовать именно HVLP-шний ствол для лака. От якраз таки чого і казав про боротьбу со стволом. Ти не должен з ним боротися, ти должен просто предсказуемо работать. Поэтому ти не береш, ти в ідеалі, якщо ти хочеш щось начать, хочеш, я тобі отвечаю просто на вопросы. То есть, понятно, що ми всегда хочемо здешевити цей всей процес. У нас не всегда є деньги на це все. Ми економимо на цьому каналі по-любому, тому що, ну, якщо б ми не економили, ми б просто б одвезли в малярку свою деталь і не тратили б время на цю всю дичь. LVLP-шний я розказав теж, да, то що, ну, положиш базу ним, але, ну, не наскільки правильно, наскільки це потрібно робити. Тут уже просто із опытом приходить техніка, ти починаєш розуміти, як можна нанести, як не можна нанести, як щоб це було красиво. Але якщо ти красиш отдельно деталь, допустим, у тебе вся тачка, ти взяв на подбор краску, і ти ложиш HVLP-шним стволом, у тебе набагато більше можливостей попасти в цвет. Тому що чим сухіший у тебе слой, тим у тебе краска буде світліша. HVLP-шний ствол дасть тобі мокру каплю, і ти будеш максимально попадати, якщо тобі колорист намішав максимально правильну краску, то максимально правильно ти попадеш у цвет именно з HVLP-шним стволом. LVHP-шний ствол у тебе засуше і більш за все, що в тебе в тон краска не попаде. Тобто ми от обусловили ці всі моменти. Шліфмашинки. Яку взяти? Воздушну чи електричну? Дивись, тут все просто. Воздушна машинка удобна, поміщається в руку, вона легенька, вона практична, вона стоїть дешево по отношению, допустим, з нормальними електричними шліфмашинками. Але є один косяк. Те постійно просто маслає компресор. Це ізрасходує ресурс компресора, по-перше. По-друге, не кожен компресор може нормально витягати тобі твою машинку. Тобто може бути таке, що якщо в тебе слабий компресор, то і машинка в тебе робитиме не так, як вона повинна робити. Тобто вона в тебе буде малоефективна. Вплоть до того, що просто буде тупо останавливатися на деталі в якийсь момент, тому що їй не хвататиме просто тиску повітря. Про електрошліфмашинки. Електрошліфмашинки бувають різних видів. Один вид із самих розпространених у нас більш там в магазинах можна знайти. Це така велика колба, в якій є там щётки, мотор зверху стоїть і знизу площадка. Вони там стоять около 2,5 теж до 3, там до 4. Але цією шайбою так неудобно працювати. Коротше, якщо у вас є варік Именно ви хочете купити отаку шліфмашинку, ви її можете взяти, і перше время якесь ви можете нею відпрацювати. Працює вона непогано. Єдиний в ній косяк той, що вона здорова і непрактична. Нею не завжди удобно протирати всякі кантики, там, нутрячки і ще щось, тому що це просто, ну, огромезна така штука. В остальному ви можете на перше время її брати, працює вона нічим не гірше, а може і краще, чим, наприклад, повітряна шліфмашинка, пневмо. Про шаг ексцентрика. Дивіться, якщо вам треба именно обрабатувати серйозні повреждення, шпакло, терти там, грунти наполнителі. Условно, у мене, наприклад, я працюю везде шліфмашинкою з ексцентриком 5 мм. Якщо чим вообще отличается там 2,5 от 5, да? Ну, ход вращения. То есть машинка ходить вокруг своєї орбіти, і якомусь із моментів вона робить кудись шаг, чуть-чуть условно на 5 мм, чи наскільки у вас там со сміщенням. То есть вона чуть-чуть рисує якби по еліпсу, можна так сказати, да? Чуть-чуть со сміщенням. Чим менше у вас ексцентрик, тим меншу барашку він буде рисувати. Тобто він условно царапає деталь, да, абразивом ми царапаємо. І оце движення бокове, це як будто ви от трете, взяли наждачку, рукою трете. От оце движення, то есть условно грубость роботи машинки можна определить шагом її ексцентрика. Саме універсальна считается 2,5. Если вам надо погрубее, щоб быстрее працювати, беремо пятерку. Все. Тут все. Полірувальні машинки. Полірувальна машинка вам надо именно лучше, якщо ви новачок, теж ексцентрикова. Вони подороже в рази, але вони дуже упрощають именно роботу для новачків. За счет ексцентрика вона не рисує теж оцих всіх движень, не робить іскажень на лакові, тих самих голограм. От. І нею дуже важко пропекти лак до бази. Тобто вона працює делікатніше, ніж роторна. Але роторна, в свою очередь, пиляє пожорстче. Тобто ви можете там, условно говоря, ексцентриковою пилять деталь там 30 минут, роторною ви можете це все спилять условно за 10. Но ви можете накосячити конкретно роторною. Але роторна теж і дешевше. Тут уже якби вам определяться, що ви хочете і туди-сюди.
Коротше, друзі, хотів вам все це дуже швидко розказати. Ну, коротше, там натупашив такого, що я не знаю, наскільки буде хорошо получиться це все. Извиняюсь, якщо що кому не ясно. По нанесенню бази, як правильно наносить базу, як правильно наносить акрил, як правильно наносить лак, як вообще, в принципі, з якого розстояння, на якому тиску, скільки шарів, як зробити так, щоб лак розлився в ідеал, як зробити так, щоб розлився акрил в ідеал, як зробити так, щоб ця вся хуйня не потекла у вас нахер і ви просто не закинули це все діло раз і навсегда після таких движень. Це все буде розказано в ролику про інвалідку. Вона зараз підготавлюється. Іменно на інвалідки я вам покажу нанесення бази і нанесення лаку. Акрил я вам покажу вже у відео про нанесення акрила на нашу білу автівку, яка теж буде у відео. Друзі, задавайте питання. Підписуйтесь на нас в YouTube, в Телеграмі і в Інстаграмі. Для вас, для моїх підписників, поки що, поки вас небагато, є можливість задавати питання в Телегі, в Інстаграмі, записувати голосові. А також для моїх донаторів, хто донатить мені від 100 гривень, є можливість поговорити по телефону до 30 хвилин на день. Всім дякую, хто зайшов, дякую тим, хто підписався, дякую тим, хто поставив нам лайк. Всім гарного дня, до побачення.